Розставляємо продукти за вмістом заліза від одного до десяти, не знаючи, який буде наступний. Перший чемпіон, десятий аутсайдер. Десь, давайте четверте місце. Ем, каша, що реально дає користь. Давайте шосте місце. Сьоме місце, але засвоюється гірше, тому що це не гемове залізо. Не знаю, що буде далі, але, на мою думку, це десяте місце. Не лідер, але в раціоні must have. О, це друге місце. Дуже багате і корисне на залізо. Думаю, що п'яте місце. Трішки хумусу і в залізо попали. Це чемпіон, перше місце, але не щодня. Буде надлишок вітаміну А. Дев'яте місце, не високо, але стабільно. Ну, я його поставлю на восьме місце. Так, десерт, але теж може допомогти. Воно також дуже багате на залізо, тому ставлю на третє місце. Ставте плюс і отримуєте список продуктів, багатих на залізо, щоб завжди був під рукою.